другого вересня кафедра культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка та Полтавська обласна громадська організація «Об'єднані надією» продовжили серію вечорів літературної творчості у межах проекту «Поетичні діалоги». Захід відбувся за сприяння випускника кафедри культурології Сергія Горденка, який відомий своїми соціокультурними івентами у Кобеляцькій територіальній громаді. Вечір під назвою «Трафарети долі» познайомив слухачів із творчістю та світоглядом української поетки, журналістки, педагога, членкині Асоціації психологів України та Національної спілки журналістів України, лауреатки численних мистецьких конкурсів та премій, випускниці педагогічного університету Полтави Олени Харківець (Лашко).
Ти подумки навідайся туди, дістань з криниці чистої води і дай мені, і спрагло я нап'юся, і легко і нежданно повернуся.
Дискусію модерував завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Oleksandr Lukyanenko. Митці вже традиційно говорили римами та прозою про сутність поетичного покликання та тлумачили його у світлі різних способів вираження особистості. З публікою ділилися розмислами про проблему власного творчого голосу, страху або ж безстрашності повторювати себе й інших у нових творах. Олена Харківець та Oleksandr Lukyanenko читали й тлумачили поезію, що показувала місце роду у світогляді митця, зміни у творчості з фізіологічним, психологічним та духовним дорослішанням.
Я здавен велелюдна площа, де містерії, страти й проща, і де з рук їдять голуби. Не губись на ній, не люби.
Учасники діалогів пояснювали своє ставлення до наповнення поезії різними проявами любові – від еротичної до священної. Беззаперечно значущими стали розмисли з приводу впливу російсько-української війни на психічний стан митців та їхню творчість. Поети зачитали вірші, присвячені полеглим воїнам з Полтавщини, уродженцю Кобеляччини Юрію Сітяєву та випускникові Полтавського національного педагогічного університету Антонові Грицаю. Окрім творчості поетів Полтавщини, слухачі познайомилися з роздумами на письменника Пабло Неруду Чилі, Чарльза Буковські, Генрі Девіда Торо та Шела Сільверстейна США, Василя Симоненка та Марини Пономаренко Україна. Для кращого розуміння питання свободи та психології творчості аудиторія разом із головними героями вечора дискутувала з приводу висловів філософа Жана Поля Сартра, громадського діяча Махатма Ганді, психолога Андрія Козинчука та кінорежисера Джорджа Орсона Уелла. У другій частині заходу гості ставили запитання до учасників діалогу, а також ділилися враженнями від почутого.
Вона людина, З якою, якщо радість, то вона подвійна, а якщо горе, то напівгоря. Що вона завжди залишається і в людяний, і в нелюдяний час, вона залишається людиною.
Родзинкою стала презентація власних багатих поетичних здобутків місцевими поетами Галиною Петлюк, Мариною Кучеренко, Олександром Казанком, Сергієм Коломійцем, під орудою голови громадських організацій «Літератор», «Краєзнавець» та «Кобеляцьке земство» Леоніда Митька. Член громадської організації «Об'єднані надією» Андрій Боженко поділився власними поетичними нарисами, котрі з'явилися під час турів проекту «Поетичні діалоги Полтавщиною», де, за словами юного митця, вирують натхнення, фантастичний дух, муза шукає собі партнера.
Почуйте голоси України, ритми поетів, відкрийте для себе цей тернистий шлях. Забудьте на мить сюжети з кулеметів, відчуйте надію, що пробиває страх. Тут вирують натхнення, фантастичний дух, муза шукає собі партнера. Тож підтримуємо, друзі, поетичний рух, і загнеться найшвидше сусідня химера.
Oleksandr Lukyanenko передав директорці публічної бібліотеки міста Кобеляки Ганні Мосієнко примірники своїх творів. Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал наголосив на величезному творчому потенціалі територіальних громад, що мають стати ініціаторами змін у формуванні соціокультурної політики у регіоні.
Ми в цій поезії разом повинні надихнути наших хлопців, повинні надихнути самих себе на нашу перемогу, на здобуття нашої країни свободи і незалежності.
Особливо у співпраці з активними громадськими об'єднаннями та потужними освітніми закладами, такими як Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка.